Отже, чи є якась зараз інформація остання про те, що в місті відбувається, про те, яких, можливо, було завдано збитків і втрат ворогу тими ударами, які були нещодавно нанесені по Каховському мосту, біля ГЕС, і також по мосту через Інгулець були нанесені нові удари. Отже, чи є інформація про те, в якому там зараз стані мости і окупанти, які на них, можливо, перебували?
Дійсно, міст через Каховську ГЕС знаходиться в такому стані, що він експлуатації не підлягає. На сьогоднішній день така ситуація, немає транспортного руху через нього. Я бачив ці знімки, як і ви, і бачив як і з офіційних передач, так і з тих любительських знімків, які надсилають мешканці Нової Каховки. Дійсно, з одного боку, я знав, яка була ця дорога, і на сьогоднішній день вона стала абсолютно іншою, але, на щастя, це не засмучує, тому що я розумію, про що йде мова. Ця дорога для експлуатації в даний момент не готова, вона зруйнована.
Угу. Це якось повпливало на обстановку, яка зараз у місті є, чи якось це...
Ви знаєте, ну, я спілкувався в місті, місто напівпусте, якщо не сказати більше. Основні мешканці міста, які ходять по місту, це військові, здебільшого, які передягнені в цивільну одежу. Їх абсолютна більшість по місту. Стосовно самих мешканців міста, то вони можуть з'явитися там з'являється в ранішній період біля колишнього пенсійного фонду, де відбувається реєстрація, виплати там по 10 тисяч цих російських рублів. І ще в двох таких пунктах з аналогічним призначенням, які розташовані в місті. І на тих трьох-чотирьох точках ринкових місць, де люди скупляють якесь збіжжя чи продукти харчування. Все решта після 12 місто пустує, там нікого немає. Я вам сказав, хто основні сьогодні пішоходи по вулицям нашого міста.
Угу. І також вчора, коли відбувалися певні події, про які ми щойно говорили на ЗАЕС, достатньо тривожні, було знеструмлено декілька населених пунктів, зокрема і Нова Каховка. Як там зараз із цим ситуація загалом, як там з електрикою, з водопостачанням, з медичним обслуговуванням?
Дійсно, до пізнього вечора місто було без електропостачання, зупинилася подача води. На ранок більша частина міста вже мала електропостачання.
Частково окремі райони вже протягом дня отримали електроенергію. Також і вода поступово, основні водозабірні станції були запущені, там, де багатоквартирні житлові, а окраїни, там, де приватний сектор, з запізненням, там в районі сільхозтехнікуму, стадіону, це є стара частина міста, до другої половини дня знаходилась без води. Ну, така ситуація. Є, правда, повідомлення, що перепад був напруги, у декого перегоріли побутові прилади, в кращому випадку згоріли електролампочки. Є і така проблема.
Ну так, звичайно. Ну, порівняно з тим, що там могло статися, це, звичайно, дріб'язок. Щойно ми чули спеціалістів, які казали, що було б, якби не спрацювали ці дизельні генератори. Натомість, якщо все ж таки непоправне станеться, то чи готові ті, хто залишається у місті зараз, до наслідків? Чи якось попереджували людей?
Ви знаєте, я майже кожного дня спілкуюсь з певною категорією людей, особливо тих державних службовців, які ще залишаються. Хочу зрозуміти мотив того, чому вони там залишаються. Хочу зрозуміти, що їх там може тримати, ну, кого можу зрозуміти, так і мешканців більших. Як правило, це люди старшого покоління, яким немає куди виїхати. І прикро, але є невелика, але є частина людей, які повернулися в силу того, що вони певний період пробули на території України і не знайшли можливості робочого місця. З тривогою вони відносяться до наслідків, які можуть бути в результаті цього ланцюжка дій, пов'язаних із Запорізькою атомною, і як наслідок. Ну, у всякому разі, мені точно відомо, що шукаються таблетки калій-йод, да, вони так, здається, називаються. Навіть і така тривога у людей виникає.
Йодид калія, так. Угу. Угу.
Так що, ну, така інформація.
Так, ну будемо сподіватися на те, що все ж таки здоровий глузд переможе, і якось світ більш на це буде реагувати рішуче. Ну, принаймні США та Велика Британія вже своє слово сказали про те, що буде п'ята стаття НАТО застосована у разі, якщо все ж таки там дійде до непоправного. Пане Володимире, вам дуже дякую за те, що до нашого ефіру долучилися. Нова Каховка, тримайтеся. Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко з нами був на зв'язку. Я вам дякую. До нових зустрічей у ефірі.
Дякую. Гарного вечора всім.
Навзаєм, навзаєм, тихого головне.